Слава Україні! Слава непереможним Збройним силам! Хочу показати вам зернову віялку, яку виготовляють дуже талановиті хлопці в нашому селі. Вони її самі придумали, самі розробили і самі виготовляють. Майже все вони його виготовляють самі, включаючи оті шківи, корпуса і так далі. В них є токарні станки, фрезерні станки, сверлильний. І, звісно, їм то дуже підходить така робота. Хочу показати, як іде от процес. Крути, Вася. От. Отут ще зверху ще один, е, ще одне решето має бути, а ті щітки, щоб решето не забивалося. І вони от ходять дві щітки прямо по кожній, по всім висоті решета. Таких решет стоїть на кожній віялці три штуки. Отак от воно працює. Дуже ефективно. З другої сторони покажу. З другої сторони от стоїть е, ланцюгова передача йде. Все, тяги зроблені, все на підшипниках. Е, дуже вона так тихо працює. Навіть зверніть увагу, такі дрібниці, як ручка для переноски зразу вмонтована в корпус. Не думати, як треба перенести. Так вона виглядає. А отут зразу в них стоїть вже готова з бункером верхнім. Отут верхнім насипається сюди зерно. Значить, можливості її, якщо взяти середнє зерно пшениці, значить, вона може обробити отакого розміру приблизно пів тони за годину. От. Все крутиться тут. Вентилятор, який обдуває зерно від всякої полови. От. Значить, є в них дві моделі. Оця менша і ще одна модель на два решета. Оця на одне решето, а то ще одна на два решета. Ну, на ті більші моделі, то там вже і профіль е, товщий, серйозніший стоїть. Ну і мотор буде сильніший. А тут, значить, іде півтора кіловата двигун і на тисячу п'ятсот оборотів. В общем, якщо когось зацікавило дана інформація, я в описах до відео я оставлю номер телефона власника, до кого можна звертатися по дану техніку. А остальні, будь ласка, коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся на канал. От. Дякую всім за увагу. Доброго всім здоров'я!